На це протистояння очікували дуже багато прихильників футзалу не тільки на місцевому рівні. Так, футзальна Дніпропетровщина відтепер знову має своїх представників на найвищому рівні, пройшовши відстань у довгі сімнадцять років та нарешті повертається в еліту одразу двома колективами. Так, дійсно, дніпровський футзал отримує потужний буст у своєму розвитку та увазі до цього виду спорту не тільки від звичайних вболівальників, про що свідчить хоча б той факт, що на прем'єру завітав керівник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Також у забитому вщент спорткомплексі «Олімпія Плюс» були поміщені головний тренер національної збірної Олександр Косенко та президент Асоціації футзалу Сергій Владико.
А як вважаєте, ось такий виступ збірної, ось такі матчі, як сьогодні в Дніпрі, атмосфера, вболівальники, накал, вони заслуговують на те, щоб футзал все ж таки і мас-медіа підтримували, і, можливо, на десь інших рівнях, щоб більше уваги було?
Однозначно вид спорту на це заслуговує, але це плідна робота всіх, не тільки керівника асоціації або керівника асоціації обласного рівня, це робота всіх департаментів. Медіа, маркетингу, чиновників, гравців, президентів клубів. Дуже багато людей мають бути задіяні в цьому процесі. Не треба шукати когось, хто там зверне на нас увагу чи не зверне. Ми маємо робити свою роботу, робити її якісно, і точно результат буде позитивний, бо футзал того вартує. Ми бачимо емоції, ми бачимо кількість вболівальників. Я впевнений, якщо була локація інша, то дуже багато людей би ще додатково прийшло.
Матч розпочався без розвідки, і якщо у таборі Сухої Балки сподівались, що молодь суперників буде на початку обережно придивлятись к діям більш досвідчених візаві, то все вийшло навпаки. Червоно-білі з перших секунд пішли за своїм щастям і вже к другій хвилині отримали бажане. Це Зінгель виклав цукерку поміж дуету захисників на Сторожука. Удар, гол. один нуль, екстаз на полі, ейфорія на трибунах.
Ну а далі знову помилки захисників та невпевнена гра на останньому рубежі Войтовича. Вже на п'ятій хвилині матчу Суха Балка горить два нуль.
Та ну я б не сказав би, що погано вийшло. Просто перших два удари і два гола. Це так, ну буває таке.
Схоже, такий сценарій у дебюті гри дійсно приголомшив жовтоводців, але всередині тайму Беденюк приводить і Суху Балку, і Атлетік Футзал до тями два один. Майже весь другий тайм Суха Балка влаштовує тотальну облогу воріт Атлетіка. Поперечина, стійка, фантастична гра Міщерякова та відвертий нефарт у реалізації жовтоводців.
В цей шквал атак, наскільки, наскільки ви відчували, що зможете втримати?
Ну, ми вірили в кожного партнера по команді і без сумніву вірили, що наші захисники, ті, хто грали п'ять на чотири, відіб'ються і не пропустять гол, залишать ворота сухі.
Взагалі, я вважаю, що позиційна атака – це найважчий аспект гри в футзалі. Тому ну, будемо над цим працювати. Я ж говорю, моментів було вдосталь. Треба було просто забити.
Ймовірно, більше за всіх у ці важкі для команди хвилини переживав за перебіг подій на паркеті капітан Атлетіку Віталій Дзюба, який через травму не міг допомогти своїм партнерам.
Емоції просто переповнюють, ну, там, можна сказати, не знаходжу собі місця, але ну, атмосфера в залі дуже гарна, хлопці молодці, як то кажуть, заруба на полі, тому хочеться туди, в ту зарубу, чим стояти і збоку просто бути як глядач. Морально важче набагато знаходитись на, як глядач, чим там бути всередині. Там всередині, коли ти граєш, ти думаєш про те, як віддати передачу, де партнер, як підстрахувати, як вдарити по воротам, немає часу переживати. А тут ти дивишся, бачиш всю картинку і переживаєш, а, аби там точно зіграв партнер твій, аби там підстрахував, аби воротар відбив, аби забив гол, і ти переживаєш. На полі такого часу, ну, немає часу на це, на ці переживання.
Ну а те, як підтримували своїх улюбленців президенти клуба Самір Гусейнов та Олександр Куцик, не на кожному фанатському секторі побачиш. Заряджати так заряджати.
Якщо буде потрібно підтримати команду з фаєром на майданчику або з барабаном, як думаєш, вийдуть?
Та, я думаю, що вони, ну, дуже переживають, підтримують і так. Ну, вони, вони в нас просто майстри, майстри взагалі.
Дивіться, бачите, у мене дідомовці повискакували, це значить, що, що в мене емоції переповняють. Е, давно Дніпропетровщина не бачила такого рівня футзалу. Давно Дніпропетровщина чекала е, команду в екстралізі. Чекала одну, отримала дві. Е, значить, дніпровське дербі. А дніпровське дербі повинно бути таке, е, коли залишаєшся без сил, без емоцій і без голосу.
Так, і саме це відбувалось на обох фанатських секторах. Суха Балка під потужну підтримку вже своїх прихильників продовжувала шукати спасіння біля воріт Міщерякова, але це був день атлетів. І як наслідок свисток арбітра майже не чутно від емоцій на паркеті та гальорці.
Треба дякувати З С У за таку можливість, що ми можемо грати, можемо спостерігати за такими матчами. Ну, дійсно, е, напевно, для міста Дніпро це велика подія, тому що там десь близько двадцяти років не було команди, а тут зараз е, дві, дві команди, якби одна з Дніпра, друга з області. Тобто я думаю, що для вболівальників, які люблять футзал, це тільки на користь, і вони будуть приходити підтримувати команди, ну, незалежно за кого вони вболівають, або за Атлетик, чи за Суху Балку. Головне, щоб люди мали можливість приходити і підтримувати свої команди.
Взагалі хочеться сказати, приємно грати при вболівальниках. Ми в минулому році в Жовтих Водах, ну, дуже приємно було грати з, з вболівальниками. Ну, це найголовніше, для чого граєш. Знаєте, ну, коли цього, це, до цього звикаєш, то потім вже привично. А потім, коли забрали, це, ну, дуже по собі знаю, дуже визначається. Що по грі, то ну, Атлетік хочу поздравити з перемогою. Ну, дуже погано почали з нуль два, потім тяжко вилазити. Хоча моментів було дуже багато. Треба було просто їх реалізувати.
Наскільки це, ну, болісно, чи все в робочому процесі?
Ну, дивіться, дербі, ну, це, ну, звичайно, неприємно програвати, але це така ж сама гра, ну, я це хлопцям казав, така ж сама гра, як і гра чемпіонату екстраліги з іншими командами. Тому три очка дають, що за цю гру. Ну, звичайно, неприємно програвати. Ну, будемо розбиратися.
Що будете казати хлопцям, тому що для вас це перемога, ну, емоційна і баланс в Суперлізі?
Вона для нас надважлива, тому що потрібно здобувати очки, потрібно рухатись далі. В роздягальні, та ну що, ну скажемо хлопцям дякуємо, пожмемо їм руки ще раз, обнімемось і, і, і будемо готуватись до наступної гри.
Дніпровське дербі, супер накал, супер гра, супер емоції. Сьогодні перемог, перемогу отримав Атлетік. Вважаю, що і Балка заслуговувала на гарний результат, але це спорт, тому вважаю, дербі вдалося.